У цьому будинку пошкоджений дах і розбите вікно внаслідок російського обстрілу Ковеля двадцять шостого серпня. На момент знімання господаря у домі не було. Наслідки обстрілу фіксував староста Анатолій Борка.
Власник звернувся з заявою до Ковельського районного управління поліції з метою фіксації даного факту. Крім того, станом на сьогодні власник будинку звернувся з заявою до Ковельського міського голови з метою часткової компенсації завданих матеріальних збитків. На цій вулиці більше пошкоджень не констатовано. Мешканці даного будинку зі скаргами та травмами не зверталися.
Ігор Бойко мешкає по сусідству. Каже, від початку повномасштабної війни їхні будинки вже вдруге зазнають руйнувань внаслідок російського обстрілу.
Коли перші обстріли були, то я через місяць побачив диру так само на даху. То ми порихтували, мастикою заліпили, не стали нікуди звертатися. Я згадую сразу людей, які там, що там робиться, гинуть люди, діти, руйнування такі, то порівняно з тим, що це, то думаєш, ще, ще нічого страшного.
Внаслідок влучання в об'єкт критичної інфраструктури пошкоджень також зазнав вантажний автомобіль, який був припаркований неподалік, розповів підприємець Микола Печенюк. Каже, на місці знайшов уламки ракети.
Оце один був кусок, влетів поляку під стекло, в бокову дверку вправо він стояв обличчям туди, віддихав. Застряло в дверки оцей кусок від ракети. А цей другий знайшли тут на плацу у нас. Да, сторожиха бачила, як дві летіло, сусіди бачили, що одна за одною летіла, і люди на полі купали, теж бачили, що дві ракети прильот був.
На сьогоднішній день, так як об'єкт зазнав сильних руйнувань і швидко його відновити нам не вдасться, тому у нас застосовується, хоча є електроенергія, але застосовуються графіки. Три години населення буде мати електроенергію, а дві години буде без електроенергії. Тому такі графіки застосовуються в нас по цілому районі. Енергетики працюють, але, на жаль, треба ще спочатку розібрати завали, тому що не можна доступитись до багатьох об'єктів.
За словами голови Ковельської райдержадміністрації Ольги Черен, комунальні заклади району, лікарні, школи, дитсадки, бізнес готові до подібних вимкнень електроенергії. Із вчорашнього дня в Ковелі та громадах розгорнули пункти незламності. Керівник четвертої пожежно-рятувальної частини Тарас Божик показує один із шести пунктів, які діють в місті. Каже, у чотирьох із них цілодобово працюють чергові рятувальники. Лише за вчорашній день чотири пункти незламності, що підпорядковані ковельським рятувальникам, відвідали двісті тридцять людей.
Ковельчани зі всіх районів, значить, звертались за допомогою саме зарядження гаджетів. Так як вчора був повний блекаут, пункти незламності забезпечені старлінгом, інтернетом, водичкою для людей, переносками.
По місту гуляю, так і побачив, що у вас є вода.
Заходьте, відкривайтеся. Знав з загальної інформації, так що тут можна там мобільний телефон зарядити. Електрика є, вчора десь на годинку не було. Води вчора не було.
Сьогодні на вулицях Ковеля людно. Звук роботи генераторів чути майже біля кожного магазину чи закладу. Транспорт курсує у звичному режимі, говорить Марія Батраченко, голова Ковельської ради ветеранів війни і праці.
Вибух був, це дуже страшно було. Відразу світло пропало, потім вода пропала. От. І довгий час, а потім десь під вечір почало світло появлятись. Працює все абсолютно, все на своєму місці. Але коли як грохнуло те все, абсолютно всі магазини у нас закрилися, особливо ці великі магазини, супермаркети. Що б не робили, перемога буде обов'язково за нами.
Електрика є, включення, виключення. Свій будинок, у нас своє укриття є.
А де ховаєтесь, якщо не секрет?
Погреб.
Вода є. Світла, Світла немає. Вже привикли. Страшно. Не так за себе, як за дітей. Але що зробиш?
Я, наприклад, легше відчула, ніж я там, як була, як тільки почалася війна. То там набагато страшніше. Тут тихо і спокійно. Ну, це єдин, ну, це тільки вчора такий був вибух.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.